Найголовніший виклик – небезпека життя. Лізуть і, типа, пробують вбити всіх, хто називає себе і вважає себе українцем. Одна з проблем – це РЕБ. Орки дуже активно його використовують, і у них то розвинуто дуже е, сильно, е, поки що краще, ніж у нас. Звичайно, погодні умови – це теж виклик завжди, тому що війна йде кожен день, кожну хвилину, кожну секунду, а інколи погода просто не дозволяє пташкам літати. Небезпека життя, протидія радіоелектронної боротьби зі сторони і погодні умови. До повномасштабного вторгнення в Україну я так тільки чув про це. Ну, мене здивувала ця зброя своїми можливостями. Вони майже не обмежені, там є якісь моменти, пов'язані з зв'язком, але так, сфера застосування їх у війні, ну, вона, їх дуже багато. Від коротких відстаней до попадання чітко в віконечко, обережненько залетіти кудись і уразити ціль, це прям вищий level. І що я люблю казати, що F P V дрони – то розумна зброя, але тільки при одній умові, якщо команда і пілот розумні. Тоді воно працює класно, тоді воно має результат, тоді е, його бояться. Потужність дрона, можливо, так я правильно скажу, тому що від потужності дрона залежить, скільки він може нести, як далеко він може нести. Дуже важливо те, що я вже казав попередньо, дрон – то розумна зброя, якщо розумна команда. І я б ще сказав, це зв'язок, тому що зараз це основна битва розумів на цій війні відбувається саме з приводу зв'язку. Є радіоелектронна боротьба, ми якось пробуємо з цим боротися, і отут відбувається одна з найголовніших битв. Поки ми перемагаємо, бо ми розумніші.